Що ж, як обіцяли, до нас у гості завітав юний талант Павло Шокота а, разом із батьком своїм а, Євгеном Шокотою. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Так, доброго ранку. Дуже дякуємо, що ви завітали до нас у студію. Перше, звісно, хочеться привітати з таким високим досягненням. От, це просто чудово, ми всі дуже раді за тебе. Паша, у мене таке запитання. Які в тебе враження? Чи ти вже якось, ну, я, чи точніше, як тобі вдалося взагалі, на твою думку, досягнути так, такої вершини і зайняти таке от почесне місце в такому конкурсі? В чому твій головний секрет?
Ну, м,
Мабуть, надзвичайно складне запитання для ранку. Просто я ж сама розхвилювалася, знаєш.
Юля ледь-ледь поставила запитання. <laughs> Спробуйте ще відповісти.
Ну, тоді ми розпочнемо з традиції і перше хочемо запитати, як розпочався ваш сьогоднішній день.
ну, з- м,
Звісно, як завжди. Проснулись, попили чаю і до вас.
Отак от одразу, з самого рання. Паша просто ще не, не прокинувся. Ну, уяви, як оце прокидатися з самого ранку, йти до нас у студію.
Уяви, <laughs> уявляю кожного ранку, не тільки уявляю кожного ранку.
Уяви. А, да.
Розкажіть, будь ласка, конкурс, який відбувався от у Польщі. Ну, можете детальнішу інформацію сказати, що ж це? Бо, ну, ми знаємо про кількість виконавців, які там були, що це міжнародний конкурс. Як туди можна було потрапити від України і чи яка там була делегація?
Цей конкурс відбувався в Польщі, місто Чехочиник. Ми туди потрапили завдяки перемозі в місті Вінниця. Ми зайняли там перше місце і за умовами конкурсу нас запросили до Польщі. Ну, звісно ж, ми скористалися цією можливістю і дуже маса задоволення, нових позитивних емоцій. Я думаю, що це наступний щабель до сходинок до вершини. Я думаю, що в нас все буде добре, і ми будемо займати не тільки другі там чи якісь другі інші місця, але ж станемо відомими не тільки в Україні, а й на, на, по всьому світу.
Ну, дійсно, я думаю, перший крок зробили і такий досить великий. А, Паш, давно вже займаєшся?
Так, я займаюся з трьох років.
З трьох років?
Так.
Справа в тому, що папа і мама, ми співаємо і працюємо в культурі, і якби він з нами завжди, де якийсь конкурс чи десь якийсь концерт, він в автобусі, він ще розмовляти не міг, але вже почав співати. І це перше у нас було біля міста розваг, день захисту дітей, він вийшов співати, мікрофон <laughs> так єлі тримав, але ж все вдалося, все було чудово.
А якщо не секрет, ким саме е, в культурі, ви сказали, займається папа, папа і мама, от ким?
На даний час я організатор культурно-дозвіллєвої діяльності, а за роки роботи і звукорежисером був, і освітлювачем.
І відеооператором, все, що.
Угу. Ну ж, традиційне запитання для дітей. Ким ти мрієш бути, е, е, коли виростеш? Мабуть, для тебе, Паша, воно вже <laughs> очевидна відповідь. Я все ж таки його поставлю.
Я мрію стати співаком. Е, е,
Угу. Розкажи, е, як часто ти займаєшся вокалом? От скільки в тебе часу на це йде? Ну, бо ще ж є домашні завдання.
ну, я займаюся вокалом десь два, дві-три години на день.
Угу. І кожного дня?
Кожного дня.
Да.
Є перериви, але стараємось якомога частіше, щоб не перегружати голос.
Ну,
Ну, йдемо вверх і вверх.
Угу. То репетиції разом з батьками проходять, я так розумію, може там на кухні.
Ні, у нас є викладач, який хотілося б подякувати, це Олена, дівоча прізвище Кулик. В неї студія Golden в Палаці культури, вона з ним займається і дуже вдячна, тому що цю перемогу ми здобули частково завдяки їй, тому що допомагали і в написанні пісні. Ми, як були в Вінниці, там фестиваль називався «Золотий птах». І в зв'язку з цим е, вирішили написати цю пісню для нього «Золотий птах», з якою ми і перемогли в Польщі. І займалися Олександр Гусак, він написав дуже чудову музику, дуже чудові слова. Я думаю, що ну, ми живемо ради дітей, потрібно робити все для цього, щоб їм було завжди добре.
Тобто це композиції написані спеціально для Паші, для того, для його виступів.
Да, да.
Паш, а в мене до тебе таке запитання. От ти, як співак, юний, взагалі, яка тобі музика подобається? Яку музику любиш слухати?
мені подобаються пісні, даже не знаю.
Знаєте, була така історія, був «Україна має талант» кастинг у Палаці культури. І коли він вийшов і почав співати Стаса Михайлова «Все для тебе», журі сидять і питають, а немає якогось іншого репертуару в тебе? І в нас же пита, запитують, говорю, те, що подобається, те й співай. Є дитячі пісеньки, є пісеньки, є те, ну, Лепс, Стас Михайлов, це куміри наші.
О.
А це зараз Єгор Крід, по-моєму, да, у нас почалось почитати слова.
Ну, з роками змінюються вподобання, <laughs> музикальні також. Ну, насправді, ду- дуже цікаво. І от ще в мене таке запитання. От я дуже сильно хотіла б почути тебе, але от зранку, мабуть, це складно робити. Як взагалі от, ро- ну, розспівуватися? Е, Чи є які-небудь там особливості, ти, ти як з свого досвіду можеш сказати, наскільки це важко робити там певний час доби?
Ну, це не дуже важко, коли приходиш до, на вокал і розспівуєшся. Це не дуже важко.
Угу.
Але саме найважче зранку, тому що ще голос спить і У нас було таке, що ми прокидаємося зранку о восьмій годині, нас забирали, везли на репетиції, були дуже гарні майстер-класи. І я розумів, що потрібно, ну, щоб голос трішечки, хоч трішечки проснувся. Я це йому на телевізорі включав фонограму, і він це свої пісеньки співав. А так мені подобалося, як по коридору в готелі ходили, і хто співає, Паша співає, всі стоять, слухають.
Послухались.
Тобто це майстер-класи були безпосередньо на, ко- в Польщі.
На цьому в Польщі, да.
А як довго він тривав? Ну і що там, окрім е, безпосередньо виступів?
Два рази на день. Це було п'ятнадцять-двадцять хвилин з кожною дитиною. Показували постановку голоса, дихання правильне. Дуже мені сподобалось рівень підготовки викладачів. Вони, я такого не, не зустрічав в практиці, вони дітей ложили на, на підлогу, вони отак, ну, в общем, це їхня якби манера викладання цього. І діти розуміли це, і вони якось відповідали їм, і все було вище, вище кожного дня. Рівень, звісно ж, зростав.
Паш, у мене до тебе таке запитання. Скажи, що тобі найбільше запам'яталося з цієї поїздки?
Мені найбільше запам'яталося те, як я співав з, з оркестром. І, і в мене були дуже великі враження.
Тобто там бу- був живий музичний супровід. е,
Так, це було, ми дві неділі там були, два тижні, і перший тиждень ми під мінусовку були репетиції, а за цю неділю оркестр розписав от там п'ятдесят шість, по-моєму, партій, і кожного вони, до кожного уділяли час, щоб поспівали. Да, перший раз ми готувалися, що ну, перший раз, може не вийти, може, да. Тим, тим більше, що трішечки стиль відрізняється від нашого, і е, ну, зразу сказали, дуже важка пісня, зачем ви таку вибрали? Ну, ми ж на конкурс їхали, чи...
Ну, правильно.
От. Ну, у нас все вийшло, все, все зіграли, все, все було добре.
Угу.
А так, от Паша вже в такому віці вже з живим оркестром виступив. Я з живим оркестром ще не виступав.
<laughs> Ще не ну, в тебе все попереду.
І, і, і <laughs> все попереду.
<laughs> Не переживай. А я ну, теж хочу запитати, про що ти тепер мрієш?
Паша, молодець. Я...
Ну, ти вже з живим оркестром виступив, тебе ще є якісь от мрія, яку ти хочеш дуже сильно здійснити? Чи пов'язана?
Ну,
Може, вона з музикою не пов'язана, ти просто хочеш, я не знаю, десять кілограм морозива. <laughs>
ну, навіть не, не знаю.
Ну скажи тут, щ- чого ти бажаєш. А то ж по телевізору покажуть, тепер вже папа. Тато і мама м- <laughs> повинні будуть. Скажи, хочу десять кілограмів морозива, якщо хочеш. Все нормально.
Ні, футбольний м'яч, тому що друге захоплення у нас футбол, і ми
Футбольний м'яч, да?
Серйозно.
дуже вболіваємо за всі команди. Навіть я не знаю деяких ігроків, а він так, той, той побіг, там той, той. Все.
Але ти визначився, будеш не футболістом, співаком, да?
І співаком, і футболістом.
Ух ти, співаючий футболіст! <laughs> Це просто щось унікальне.
Є в тебе улюблений футбольний гравець?
Так, є Ліонель Мессі.
Хто? Зрозуміло.
Я теж такого не знаю. <laughs> Євген, я вас дуже чудово розумію, так, ну, насправді. І е, дуже цікаво, а, а ну, ти, ти не займаєшся футболом, так? Ну, на, на кружок, на гурток, на який не ходиш.
Ні. Ще ні.
Це тому, що в нього ще м'яча нема. Буде м'яч.
<laughs> І все вирішиш.
<laughs> Я думаю, в нього все вийде.
Так, ну все ж таки таке запитання, які най- найближчі плани? Може, ви ще там плануєте в якихось конкурсах брати участь?
За умовами цього конкурсу нам дали сертифікат запрошення в Канаду. Ну, ще запрошення офіційного не прийшло. Я думаю, що нам, ну, може, не наш генеральний спонсор, який є нам, хто?
Дідушка.
Дідушка генеральним спонсором є. Я думаю, що нам спонсори допоможуть, і ми, звісно, поїдемо. Я думаю, щось точно привезти. Щось дуже хочеться цього.
Угу.
А коли відбудеться? Ну, має відбутися.
В кінці січня.
Угу.
Угу.
Ми вам щиро бажаємо, щоб ви успішно з'їздили, навіть тому не сумніваємося, будемо за вас тримати кулачки. От, і, ну, взагалі, я впевнена, що все, все буде якнайкраще. У мене ще таке запитання, знаєш, це таке конкурс, ну, там, Паша, це я до тебе, там, ну, якось конкуренти між собою, а ще й хвилюєшся, щоб не збитися, там, слова не забути, ще там, ще. Як ти це переборюєш? Є в тебе якийсь свій секрет? Чи ти просто виходиш і співаєш?
Ну, як мені казали на вокалі, в мене на репетиціях не виходить, ну, не виходить співати, а коли я виходжу на сцену і співаю, то мені казали, в мене включається якась кнопка, і <laughs> в мене все виходить.
Так, це викладач Ліна Деменко, вона його підготувала, і якби всі моменти, які хвилювання, вони зразу десь, десь на другий план, і все, все в нас виходить добре.
Потаємна кнопка. Це дуже зручно, до речі, цікаво, де вона може знаходитись, ти сам не пробував її знайти.
Потаємна кнопка.
Ну, знаєш, Паша, зараз ти можеш, до речі, скористатися такою можливістю і передати привіт кому хочеш, ну, наприклад, своєму головному спонсору.
Ні.
<laughs> Ми теж йому хочемо подякувати за те, що от він допоміг взяти участь в цьому конкурсі, і ми теж дуже пишаємося твоєю перемогою і раді, що ти до нас сьогодні в студію завітав. Тому можемо тобі надати таке слово привітальне, кого хочеш, до кого хочеш, до того можеш звернутися.
Я хочу привітати свою бабусю та дідуся і маму.
Угу.
Ну,
Це так мило, і знаєш, зайвий привід кожному згадати про свої, про свого дідуся, свою бабусю і маму, тата.
як мило.
Так, якщо він не сидить з вами поруч на дивані, як от з Пашею, <laughs> і обов'язково передати привіт.
Паш, скажи, а от на конкурсі там було дуже-дуже багато учасників. Вони з різних країн. Ви якось здружились, товаришувались з кимось? Ну...
Так, ми в вільний час грали в футбол.
От, от.
А так би ще в Паші м'яч свій був, знаєш. Ну, як взагалі учасники ставилися одне до, до одного? Це ж все ж таки конкуренція, там зрозуміло, що...
Ну, вони ставилися до, с- ну, до один одного.
Ну, добре сталося. Ви знаєте, дуже
Бійок не було, ні? За кулісами.
не було бійок, вони один з одним, е, був язиковий бар'єр, звісно ж, і, е, але вони, я дивлюсь, наприкінці вже нашого перебування там, вже виходжу, Паша, де ти єсть? Ось це я єсть. Чую, бл-бл-бл-бл, щось по-їхньому сказав, чи по-італіянськи, чи по... Ну, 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 все, побіг, папа, я ще трошки в футбол. І вони оце зібрали команду, так було дуже приємно дивитися. Конкуренції як такової не було зовсім. Вони всі дружні, всі такі були, ну, для мене це в дивину було. І це мені б хотілося, щоб в нас теж так було відношення між людьми і між дітьми, перш за все.
Угу. Е, чи є з'явились такі друзі, з якими ще хочеш побачитися на якихось пісенних інших конкурсах, чи, можливо, підтримуєте зв'язок?
Так, є.
І як це може, ну, як це робити? Через інтернет, мабуть?
Ну, навіть не знаю.
Домовилися. І справа в тому, що його сторінки немає в соцсетях, а мені пишуть дуже багато, ну, мабуть, більше двадцяти п'яти додавалося поль-, польських друзів. І всі там привіти шлють, і всі там смайлики, всі, всі, всі. Дуже відверті вони люди, і я думаю, що ми обов'язково ще туди поїдемо. І вони, ну, це не передати словами, це потрібно відчути на собі це.
Дякуємо вам, що завітали до нас у гості. На жаль, ефірний час нашої програми обмежений. Ми бажаємо вам подальших звершень. Чекаємо, Паш, на тебе в, в, наприкінці січня чи хоча б там на початку лютого з новою перемогою тут, у цій нашій студії. Поділишся тим, як приїхав з Канади. Добре?
І з ким там ще грав у футбол? <laughs> Чи, можливо, вже в хокей? <laughs> Ось, тому все ж ми з вами прощаємося. Вам бажаємо гарного дня, хорошого настрою і подальших успіхів. Ну, а просто зараз наша рубрика «Ранковий бар».